З нами на зв'язку Василь Вовк, генерал-майор юстиції, експерт з питань державної безпеки. Вітаємо, пане Василю.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів. Вибачаю за дрес-код, верніше за його відсутність, але в дорозі не встиг доїхати до місця дислокації. Я думаю, головне наша розмова, а не стільки зовнішній вигляд.
Все гаразд, пане Василь.
Саме так. Саме так. Пане Василю, хочемо з вами поговорити про законопроєкт Михайла Папієва, який, я нагадаю, це народний депутат України від партії ОПЗЖ, який зареєстрований був 15 червня 2020 року. Це законопроєкт щодо злиття Пенсійного фонду та Фонду соціального страхування України. І ось цей законопроєкт 2 роки пролежав у парламенті, а 14 липня 2022 року, 27 липня 2022 року на засіданні Комітету соціальної політики та захисту прав ветеранів законопроєкт Папієва рекомендували до прийняття у другому читанні та в цілому. Що ж означає цей законопроєкт? Можете розказати про нього?
Так, справа в тому, що до мене, як громадського діяча і голови одного з антикорупційних об'єднань, зачасту звертаються з самих різних сфер для того, щоб показати. І дякую вам, що ви зацікавилися цією темою, вона важлива, вона має загальнонаціональне значення. Показати оті недолугість, недоречності, які іноді трапляються там, де не мають траплятися, тому що Верховна Рада – це пристанище для вищої інтелігенції, для розуму нації, для совісті нації тощо. Знаєте, є загальновідоме таке правило: хочеш вкрасти, починай будівництво, реконструкцію, ремонт, і тобі гроші легко підуть. Я зовсім не проти наших будівельників, але маємо те, що маємо. Кажуть, хочеш звільнитися від неугодних людей, поставити на посади у відповідних підрозділах своїх людей, починай реформування, злиття, розділ, поглинання, ліквідацію.
Створення нових форм тієї чи іншої організації в тих чи інших сферах. От так і тут. Очевидно є, що Комітет соціальної політики, його керівництво зацікавились тим, що непідконтрольний фонд соціального страхування України їм, оскільки там є трьохсторонні учасники, це роботодавці, держава і профсоюзи, які, ну, виходячи з трьохсторонніх інтересів і працівників, і професіональних спілок, і роботодавців, і громадян України, намагаються навести порядок. Ну, звичайно, не завжди вдається, як зачасту в нас. А тут хотілося б взяти все під свій контроль. От і реанімували той законопроект опозиційної платформи «За життя» пана Папієва, народдепутата, регіонала. Він їм підійшов, вони його реанімували, щоб не придумувати велосипед, і зацікавились ним. Тобі ж вступили в таку коаліцію з регіоналами, «Слуги народу», вибачте, але це прозоро. Для чого? Щоб знищити. Я зараз не буду людей завантажити цифрами, але там мова йде про мільйонні, сотні мільйонів річних втрат бюджету. Більш того, там мова йде про додаткове навантаження на бюджет при цій формі зливання з пенсійним фондом. Я хотів би знати, хто через рік, я це питання беру на контроль. У мене є такі можливості. Звичайно, інколи владні представники не звертають ні на що уваги, як кажуть, собаки гавкають, а вовки також. А караван іде. Ну, до пори до часу він іде. Цей караван розсипеться і буде дуже боляче, коли розсипеться. Я через рік хотів би запитати, якщо цей законопроект приймуть, він стане законом. Хто буде відповідати за втрати бюджетів різних рівнів сотень мільйонів гривень? І хто буде відповідати за додаткове навантаження на бюджет? Хто буде відповідати за те, що в цьому законопроекті немає бюджетного висновку, як того вимагає бюджетний кодекс, фінансового висновку про його спроможність не нанести шкоду фінансово-економічним інтересам держави. А на це ніхто не дивиться. Знаєте, я говорив з одною високою посадовою особою правоохоронних органів, кажу, так ви ж поступаєте незаконно, якщо ви так зробите. Він каже, я вже так робив два рази, мені нічого не було. От принцип сьогодні влади, ігнорування Конституції України, це я не про всіх, але про більшість представників, тому що вони, по-перше, не спроможні зрозуміти суть Конституції законодавства. По-друге, Вони просто от тим караваном ідуть і топчуть все, розтопчують і право, і совість, і повагу народу до себе, якщо там вона ще залишилася. Ну, це кричуща неповага до всього, в першу чергу, до України. І я ще маю сказати, що цей законопроект якби синхронізується з російським законодавством. Я тут нічого не притягую за вуха, але це все буквально відбувається по стопам затримкою рік-півтора, як об'єднання це відбувалось в Росії. Чомусь колись роз'єднали і все нормально було. Зараз поєднати. Так, ну дайте довідку, хоча б довідку, що це принесе. Щось там вони пролепетали, не зрозуміли, а відповіді на питання зрозумілі, чому бюджет втрачає, чому військовий збір втрачає, чому місцеві бюджети втрачають. Ніхто відповіді не дає. Ми при владі, у нас монобільшість, ми проголосуємо, а ви собі відпочиваєте. На жаль, на жаль. Але чим вище злітають ці караванні процеси, тим боляче буде їм падати, інколи смертельно.
Пане Василю, ну ми розуміємо, що ось саме цей фонд приєднають до пенсійного, але пенсійний і так у нас дефіцит має величезний, мільярди гривень, та? Тобто за рахунок чого це все має фінансуватись?
За рахунок держави, за рахунок нас з вами, за рахунок тих, хто платить податки, і за рахунок наших військових, на жаль. Про це чомусь ніхто не говорить, але я думаю, що з часом, так, це, звичайно, далека якби тема від війни, але у нас зараз все пов'язано з війною. Буквально все. Кожен крок ми повинні звіряти з нашими інтересами на лінію фронту. Тут ніхто не звіряє, тут всі популістські заяви 2-3 зробили, з монобільшістю домовились, комусь щось пообіцяли, кому чимось налякали, зібрали 230-235 голосів і з задоволенням йдуть собі далі, скажімо так, структуру, нищити структуру, яка працювала, Фонд соціального страхування України. Ну, ви розумієте, який там зараз стан, коли ну, податки зменшились, у нас на війні дуже багато людей, працюючих зменшилось. Там, я кажу, я в цифри не хочу людей заплутувати, тому що це, але я думаю, суть всі розуміють. Для чого, що десь був вже такий якийсь смертельний, скажімо так, випадок для інституції, що ні, чому підняли цей законопроект регіоналів, де ви його взяли, чому він появився, який тут зв'язок з процесами, які відбуваються в Росії в цій сфері, чи не синхронізуєте ви законодавство під Російську Федерацію, щоб полегшити можливу замах на анексію України. Давайте будемо і таким чином піднімати питання, а чому ж ні? Я ще раз наголошую, Проголосують на здоров'я їм, хоча це здоров'я їм не добавить, особливо через рік-два, але через рік мають звітувати ті, хто ініціював це, в першу чергу керівництво Комітету соціальної політики і захисту прав ветеранів, звітувати, чому це призвело до того, до чого призвело. А це призведе до колапсу серйозного фінансово-економічної складової оцієї системи, системи пенсійного страхування, як ви сказали, яка на ладан дихає, і приєднати до неї ще соціальний фонд соціального страхування, який також переживає не кращі часи, як і всі наші державні інституції. Давайте будемо відвертими. Знаєте, я хочу скористатись можливістю, дякую вам. Мені знову сьогодні позвонили ваші земляки, і десь схожа тема, дотична тема. У вас є шахта номер 9 на Волині, там прийшла людина, запустила роботу, налагодила дисципліну виробничу, порядок навела в бухгалтерії, в фінансах, стали добувати вугілля на відповідному рівні. Появляється рейдер, якому хочеться вже на ці заслуги прийти, і він же виходить на главу адміністрації вашої Волинської, на міністра, і там вже починається котлет. Це щось схоже. Ще щось схоже. Реорганізацію зробити на шахті. А на шахті яка реорганізація? Я тут ніякого лобізму немає, просто я вам дійсно кажу, мені перезвонили буквально разом з вашими гостьовими редакторами. Може, знали, що я буду в ефірі, я цього не заперечую. Але я отримав дзвінок від ваших, ну, від своїх земляків, від наших земляків, від співвітчизників, скажімо так. От десь воно, бачите, як складається в купу. Чому так стається? Безнаказаність, то, що невідворотність покарання немає. От я через рік підніму питання на самому високому рівні, на дуже серйозному, які будуть наслідки оцього злиття, якщо воно відбудеться. Я розіслав свою статтю, ви, мабуть, на підставі моєї статті на Цензорнет мене запросили, народним депутатам, в тому числі відомим «Слуги народу», вони кажуть, ми з задоволенням почитали, думаємо. Але думати то одне, партійна дисципліна, якщо можна це так назвати, то інше. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Хотів би якусь позитивну ноту завершити, але я чув кінець вашого попереднього сюжету, що ми всі на сторожі України, на обороні України. І я думаю, що з кожним днем ми будемо отримувати все більше і більше людей, які будуть думати на кожній ділянці своєї роботи про долю України, особливо в цей важкий час.
Дякуємо вам, пане Василю, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Василь Вовк, генерал-майор юстиції, експерт з питань державної безпеки, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Дякую вам, на все добре, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!